Вітаю, друзі! З вами Єва Ромік, сучасна українська письменниця, авторка різножанрових романів про кохання. Сьогодні я продовжую знайомити вас з фантастичним циклом «Закони збереження». Наприкінці першої історії циклу, дилогії «Закон збереження мрії», ми дізналися про те, що одна з гілок Сайгарова роду опинилася серед вільного народу. Наступний роман «Закон збереження щастя» познайомить вас з Раміртаном, племінником Таріса Першопроходця, що народився і був вихований в суспільстві вигнанців, де крадіжка – це норма життя, а правитель вважається безсмертним і всемогутнім. Що повинен зробити нащадок давніх ентарів, вихований серед вільних, щоб одержати свій шматочок щастя? Та, звичайно ж, викрасти жіночу душу з іншого світу і перенести її в тіло страченої бунтівниці. Що, вважаєте це некоректно і не відповідає законам? Та хто ж на вільних островах на них дивиться? Тут як не вкрадеш, то й не виживеш. А ще ж і тіло для майбутньої дружини знайшлося, і душа найкраща з усіх можливих зустрілася. Тож мерщій до роботи, Раміртане Сагар. І нехай тобі не завадять ні переслідування, ні землетрус, ні невчасна зима та темрява, що поглинають Таріон. Роман написаний в жанрі постапокаліпсис. Але, як бачите, і для кохання в ньому місце знайшлося. Зараз я активно працюю над аудіоверсією цієї книги. Перші фрагменти вже з'явилися в загальному доступі. Запрошую до прослуховування. З книги ви дізнаєтеся, чи зможе вкрадена душа покохати свого викрадача, і чи сподобаються їй взагалі умови життя, запропоновані Раміртаном, а також в чому полягає доля Ентара і чи можна її уникнути. Друзі, ваша увага додасть мені сил та наснаги для подальшої роботи. Тому дуже прошу підтримати мене, підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Також прошу поділитися моїми аудіокнигами з вашими друзями. Дякую. До зустрічі!